Команда, що заслужила сенсацію. Чоловіча тенісна збірна України насправді показала і командний дух, і командну роботу. Маючи стратегію перемоги, блискуче втілила її тактично. Кожен із учасників матчу Кубка Девіса проти Колумбії мав задачу, із якою цілком впорався. Дві особисті перемоги Олексія Крутих. База результату. Але без впевненості, наполегливості, сили волі від Владислава Орлова виграти вирішальну зустріч було б неможливо.
Цей Кубок Девіса був для мене дуже емоційним, забрав дуже багато сил. І вже зараз я розумію, що наступного разу, якщо мене викличуть, мені доведеться грати, то планувати турнір наступного тижня я точно не буду, бо потрібно буде перепочити. Бо Девіс Кап – це, це інші змагання. Тут ти викладаєшся не на сто відсотків, а на тисячу відсотків. Матч проти Колумбії був мій п'ятий виклик до збірної, якщо не помиляюся. Я зіграв свої треті і четверті живі матчі. Звісно, велика різниця грати у перший день та грати вирішальний матч. І після першого дня мені вдалося зробити висновки, капітан мені в цьому допоміг. Я грав більш виважено, стримано, і мені вдалося втримати заряд до самого кінця і перемогти. Дуже мені в цьому допомогла лавка, яка шалено мене підтримувала. Я їм дуже за це вдячний і вважаю, що це наша спільна велика перемога. Після першого дня я розумів, що я країну не підвів, але й не допоміг. Тому один-один після першого дня, звісно, лишало більше шансів для колумбійців. І спав я досить добре, бо, якщо чесно, то не вірив у те, що буде е, фінальна остання зустріч, яку я мав би грати. Але, звісно, я відчував відповідальність, і коли виходив на корт, то розумів, що граю не, не за себе, а за мною стоїть вся Україна. Що стосується нашого капітана Ореста Терещука, то вважаю, що він прийняв дуже правильні рішення. В першу чергу, що не поставив мене та Олексія до пари і поберіг нас на одиночній зустрічі. Також він дуже допомагав кожному гравцю технічно і тактично, і також ментально. І все це допомогло нам перемогти. Я б сказав, це це була дуже цільна збірна, починаючи з фізіо, всіх тренерів, і Ореста, і гравців.
Я родом з Харкова. Мій будинок був зруйнований ще у березні минулого року. Я б сказав, на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Від нього залишились тільки стіни та частково дах. Вся сім'я виїхала миттєво двадцять четвертого лютого. Всі пригнули в машину та поїхали п'ятдесят годин, їхали до Західної України. Я у цей час був в Іспанії, тренувався, і для мене, звісно, це був шок. Взагалі все, що відбувається. Був на зв'язку з, з родиною, бо було дуже, було дуже, було дуже емоційно важко, бо я взагалі не розумів, чи вони там живі, де вони їдуть, і зв'язку не було, тому це було дуже важко все це. Мій клуб тенісний, де я тренувався, Унікорт, при університеті Каразіна також, де я навчався шість років, був частково пошкоджений. Зараз він почав працювати нещодавно. Корпус економічного факультету, де я провчився шість років, постраждав від прямого попадання ракети. Я дуже пишаюсь тим, що я можу хоч якось йому допомогти, прославляючи його на міжнародних аренах, граючи під прапорами України і представляючи місто-герой Харків. Майже у всіх країнах, де я граю на змаганнях, у мене беруть інтерв'ю, і я вважаю своїм обов'язком розповідати правду про війну Росії в Україні. І це є потужною зброєю проти, проти російської пропаганди, яка, можливо, не заблокована в тій чи іншій країні. Я пишаюся тим, що я українець, я народився у місті Герой Харкові, і для мене це велика шана представляти синьо-жовті кольори.